Компанія VIDI автомобілі з пробігом представляє до продажу Toyota C-HR 2019 рік випуску, 1,8 гібрид. Автомобіль не фарбований, повністю цілий, на хороших літніх шинах Michelin. Повний комплект з двох ключів. По комплектації маємо повні склопідйомники, салон, тканина, чорна стеля, автоматичний дальній, клімат-контроль, обігрів сидінь, круїз-контроль, пробіг 24 800 кілометрів. Дуже приємний автомобіль в стані нового. Кого зацікавила дана пропозиція, будь ласка, запрошуємо вас в гості. Ціна та більш детальні характеристики в оголошенні на авторі та на нашому сайті. Також маємо багато інших позицій в продажу.
VIDI авто з пробігом без зайвих комісій на Великій Кільцевій 58.